Кияни, так, є ряд скандальних забудов, які зараз пробували відновлювати. А ось, а ось і є представники громади, ми їм допомагали неодноразово. І сьогодні це питання знову буде, мабуть, я маю надію, буде підніматися. От є такий, в тому числі Звіринецький сквер, ви пам'ятаєте, да, мабуть, чули про нього. І на сьогоднішній день ми були і на судах, забудовник веде себе надто зухвало, веде себе так, як буцім вже все вирішено. Тому ми підійшли сюди, є громадяни, які проживають там, ті, яким, яких фактично позбавляють е, простору життєвого, і фактично пробують, пробують знищити їхні будівлі таким чином.
Право на безпечне життя.
Тому ми прийшли сюди і сьогодні будемо пробувати достукатись разом з ними до в черговий раз і до Київради, і до голови.
Ну, а в якій ролі ви особисто з вашими бійцями виступаєте? Ви як охорона, чи як підтримка, чи, чи як хто?
Як охорона, охорона кого?
Ну, не знаю, їх, наприклад.
Як товариш.
Так, так. Це наші, це наші побратими, вони з нами разом стояли на Майдані. Зараз наша частина хлопців наших вернулися з зони ATO. Е, і, безумовно, коли до нас вони звернулися, ми безумовно відкликнулися. Ті, хто є на місці, ми підійшли сюди.
Мгм. Представтеся, як вас звати?
Бондар Микола, отаман Українського козацького війська.
Ага. Е, які плани от на сьогодні у вас?
Які плани? Поки що ми хочемо звернутися до